Вірш місцевої поетеси Людмили Пінчук «Для мене осінь написала лист». Для мене осінь написала лист і кинула тихесенько під ноги, і закружляв у вальсі падолист, та серце охопили біль, тривоги. Про що мені тепер розповіси, чарівне феє, хочу я дізнатись. Дивлюсь, довкола стільки є краси, що нею можна вічно милуватись. Якби не чорне зарево біди, яке все перетворює в руїну. Тебе благаю, осене, прийди і захисти мою ти Україну. Добрий день, земна подруга моя, вже спакувало літечко валізу. Тепер господарюю всюди я, і мені не до казкового круїзу. До вас я їхала в кареті золотій, але війна її догнала й почорнила. Та годі вже, бідо, постій! Проти природи, знаєш, ти безсила. І фарбу жовто-мідну поверни. Навіщо ти вмочила пензлик в темно-сірий? Я і місяці мої сини в світле майбутнє маєм віру. Не дам земельку нищити, топтати. Я ковдрою із листя її вкрию. І не пущу цих варварів до хати, дощем їх проливним усіх їх змию. Я випущу свої вітри могутні, рашистів здує із лиця землі. Вони будуть сміятися на кутні, і стане непереливки в Кремлі. А мої рідні й вірні блискавиці розіб'ють, спалять техніку ворожу. Я доберусь до Києва столиці і поставлю там міцну сторожу. Цілющі трави прикладу до ран, і набереться сил моя земелька, і одягне калина свій гердан, і розквітне знову Україна ненька. Свої тривоги я складу в торбину і повірю в те, що написала осінь. І прийде мир у нашу Україну, та посміхнеться нам ще неба просень.